Не треба, тікає, хтось там це одне.
Зачем вы врете? Дети вешаются от этого. Издевайтесь.
Ну заходити просто бити і здіватися, це нікому не.
Да. Я знаю.
Послушайте, нужно говорить правду. И выслушайте эту правду. Наших детей убивают в тюрьмах, делают калеками.
А?
Давай зайдем туда.
Я
Паспорт
Ви будете спілкуватися віч на віч, він вам скаже.
Знає то, що там робиться.
Що ви розказуєте?
Розказуєте
А потім я
Вы там были? Молодой человек, вы там были? Вы хоть знаете, что там творится?
Знають вони прекрасно, що там твориться.
Завтра он будет лежать на санчасти с отбитыми почками, да? Потому что я назвала его фамилию.
Ребята, я хочу, щоб ви зрозуміли, що я за свою дитину вам
Не называйте фамилию.
Щоб теж на обшук, і вони почали хлопчика теж бити безпідставно, зовсім безпідставно бити хлопчика. Він кричав, що ви мене б'єте, за що ви мене б'єте? Він, ну, якби, ну, так, і я на протязі місяця вже їжджу, як хлопців так б'ють і знущаються.
Марина, де це було?
Це було на боксах.
Де було?
На боксах, на... Там камери скоплення, коли нас привозять з суду, ми там залишаємося для підйому в камеру.
Без яких пояснень, без, без, без причин?
Без пояснень, без причин.
Це в суді чи тут?
Хто бив? Хто? Хто це був?
Конвойна служба, яка вивозить на суди.
Ні, Поясни, це адміністрація установи чи це міліція?
Ні, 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 це конвойна служба, яка вивозить на суди.
Вас не чіпали, з вами все нормально.
З нами все нормально, але вони кричали, щоб ми, щоб ми успокоїлися, щоб ми не кричали, що все одно це нічого не поможе, і все одно гупайте, гупайте, все одно ви нікому нічого не поможете.
Щодо працівників установи, власне, якісь були до вас питання, претензії, хтось до вас притягував руки? До працівників саме там, де
Ні, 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 ніхто не протягував руки. Я коли почала тіряти свідомість, якби мене почали піднімати, ну, я на нервній почві, я їх просила, щоб вони не били хлопців. Ну, там були такі крики, ну, нормальна людина просто цього не витримає. І там були дуже, дуже сильні крики, ну, і я на нервній почві, якби почала, мене схватило серце, і я почала, почала руки викручувати, я перестала розмовляти, і мене винесли звідти. Винесли, взяли за руки, підняли за руки і тримали, поки не прийшов лікар.
Як з тими хлопчиками нічого не знаєте? З тими хлопцями?
Як з тими хлопцями, ну, ну взагалі вони їх залишають е, віддільно. От нас, коли привозять на суди, вони їх віддільно ведуть е, в зал для суда, щоб вони з нами не спілкувалися зовсім, тих, кого побили. Щоб вони не спілкувалися, якби щоб не, ну, не було у нас інформації цієї.
А чим били? Я перепрошую, важко згадувати.
Ну, я, я не знаю, чим вони били, ну, там були такі крики. Тобто я бачила, що у мальчика було розбите лице. Що в нього було розбите лице і, і його, його потім йому вділи наручники навіть.
Не было.
Порушуєте режим роботи. Ви порушуєте режим роботи. Начальник до вас
Я вас
У вас же виходить начальник, виходили журналісти в камери, вас переконали вже в цьому. Вас же показували журналісти, вас переконали в цьому. Чому ви порушуєте режим роботи? Ви порушуєте режим, за що ви має бути нести відповідальність? Я вам кажу, вас переконали в цьому. Журналісти були. Всі, як вас переконати? Люди добрі. Ніхто, я не маю права вам відкрити, і ви не маєте права.
Вот так тихонько проходим и все. Вот так.
Наївся на наших деньгах, правильно?
Відійдіть в сторону. Прохання, відійдіть в сторону. Ви порушуєте режим.
Ми порушуємо. О, дві машини, пожалуйста, преступников.
Відійдіть в сторону, куди ви кидаєте?
Куда дві машини? Я ж кажу, на жертві машини стоїть там. На жертву. Що ви говорите?
Никаких криков.